Що входить в ціну в триста п'ятдесят доларів метр квадратний, робота з матеріалом. Поїхали. З самого початку планування і зняття родючого ґрунту на ділянці, потім траншея, зворотня щебенева засипка, фундамент армований, утеплений Е П П С п'ять-десять сантиметрів, зворотня засипка внутрішня, чорнова підлога армована з закладними на каналізацію, виводами е, за фундамент, також закладні на світло, на воду, гідроізоляція першого ряду, стіни, перестінки. Скрізь на стінах і на перестінках тільки бетонні перемички, ніяких уголків і арматури, армопояс шпильками, балки перекриття утеплення двісті-двісті п'ятдесят міліметрів, покрівля нуль п'ять німець метал, підшива перфорований софіт залізний, водосточна система. Ось цей весь перелік, робота разом з матеріалами триста п'ятдесят доларів квадратний метр по фундаменту. Тераса ганок двісті доларів квадратний метр.